Угу. Отже, розпочнемо. Друзі, колеги, радий всіх привітати на нашому вебінарі Leveraging Chat GPT in Project Management Real Case, присвячено, як ви бачите, чату GPT. На цьому слайді ви побачите нашу адженду. Ми збираємося поговорити про безпосередньо чат, його функціонал, порівняльні характеристики, як ми можемо його використовувати в професійній діяльності, а також у повсякденному житті. Як я вже сказав, наш вебінар проходить на базі PM Community Хмельницький, до якого я усіх вас закликаю доєднатися в якості мемберів. Вам буде дуже приємно, а ви отримаєте в подальшому цікаву і корисну інформацію. Надіюсь, що всі ви будете разом з нами. Посилання на сторінку я залишу в чаті нашого івенту. Отже, наразі хочу представити наших спікерів та наші колеги, проджект-менеджери Олександр Пустовойтов та Антон Бобильов. І надаю хлопцям слово. Олександр, будь ласка.
Супер, супер, Сергій, дуже дякую. Всім привіт. Я починаю цей вебінар з дуже цікавої теми. Відразу прийду до неї, тому що часу у нас обмаль, інформації дуже багато насправді. Тож, Bard або Chat GPT. Зараз я пошарю тоді екран. Ви мені скажете, чи вам буде видно.
Все ок, видно.
Так, супер. Ну, багато хто з вас користується чатом GPT, а, мабуть, багато хто з вас вже чув про інше рішення від компанії Google AI Bard, яке, в принципі, як вони заявляють, ще знаходиться в стадії розробці, але вже на даний момент складає певну конкуренцію для чату GPT. Тож почнемо з того, що подивимося, хто кращий, чат GPT або Bard, яке рішення краще використовувати в певних запитах, і поїхали. Значить, зараз з лівої сторони ви бачите чат GPT, з правої Bard, і зразу ви бачите, що у них інтерфейс доволі схожий, вони прості, вони дуже зручні в використанні. Все, що вам потрібно, це просто ввести ваш запит, відправити і отримувати повідомлення. І чат GPT, і Bard надають можливість вам редагувати ваші попередні запити, надають можливість відправляти коментарі стосовно на ті відповіді, які вони генерують, так.
Можливість навіть відправити посилання є на цей чат з Bard або з чатом GPT. І у чата GPT, у Bard з лівої сторони є додаткове меню, де ви можете побачити історію попередніх ваших запитів, попередніх чатів, які ви можете або, наприклад, видалити або змінити назву з якогось чату. Це дуже зручно для тих, хто використовує часто чат GPT і хоче якось структурувати, організувати вашу робочу область. У вас може бути, наприклад, один чат присвячений вивченню англійської мови, інший чат по роботі, там, і третій чат ще по якійсь темі. Тому дуже зручно користуйтеся. В принципі, на цьому схожості по інтерфейсу і у чату GPT, у Bard завершуються, як і завершується, в принципі, для чату GPT. А ось Bard пропонує деякі цікаві речі, які мене дуже порадували і здивували. По-перше, що зразу мені кинулося в очі, це можливість задавати ваші запити через аудіоформат. Тобто у вас тут є можливість включити мікрофончик, і те, що я казав на початку, певні фічі можуть відвалюватися. У мене щось останні пару днів не працює цей мікрофончик, але до цього я дуже активно його використовував. І дуже зручно, дуже економить час для того, щоб не писати ваш запит. Тому я впевнений, у вас він працює, це просто у мене щось в налаштуваннях. Наступне, що також цікаво, це те, що є можливість попросити чат Bard прочитати вам цей запит, його відповідь. Тут є така іконка «прослухати», і він починає вам начитувати цей текст. Дуже часто, коли я користуюся чатом GPT, я додатково модифікую відповідь його. Наприклад, мені потрібно скоротити текст або навпаки попросити його зробити більш розширений текст, або використати якусь професійну, або навпаки більш таку розмовну лексику. Що мені сподобалося у Bard, це те, що ці додаткові модифікації, вони тут виведені в таку менюшку, і дуже швидко можна, ось, наприклад, зроби мені текст простіше або довше, або скороти текст, і він перегенерує цю відповідь і надасть вам коротку версію цього тексту. Далі, що він пропонує, це можливість отримати зразу ж три варіанти відповіді. Ось ви бачите на екрані, у мене три є варіанти. ChatGPT, як ви знаєте, надає один варіант відповіді. Ось це теж дуже скорочує час при використанні чат Bard. І останнє, що мені дуже також сподобалося, це можливість чату Bard аналізувати картинки. Ось тут є така іконочка Upload Image, можете натиснути. Я попередньо підготував картинку слона в кімнаті.
І ось зараз ми задамо, скажемо йому, що зображено на картинці. Поки він зараз думає, ми переключимося на чат GPT і скажу, що тут немає цих речей, немає ні можливості завантажувати картинки, ні мікрофончика немає. Але десь, до речі, я знаходив інформацію, що якось через код можна все ж таки додати цю кнопку завантажувати картинку, але я не знаю, як воно працює, не тестував. У Bard, наприклад, це йде зразу по замовчуванню. І ось бачите, поки ми чекали, Bard проаналізував цю картинку і надав нам відповідь, що зображено на картинці. До того ще додам, що він може також розпізнавати текста, які зображені на картинці, доволі непогано. Це стосується інтерфейсу. Далі ми переходимо вже до більш такого практичного використання чату GPT і Bard. І почну з того, що скажу, чат GPT, ви знаєте, є безкоштовна і є платна версія. Отож, безкоштовна версія, вона використовує тільки ті дані, які були завантажені в цю модель до вересня 2021 року. А ось Bard, він використовує постійний доступ до інтернету, і це дозволяє можливість вам отримувати сучасну інформацію, останні дані, що відбуваються. Ось, наприклад, у нас запит, ми зараз закинемо запит в чат GPT і спитаємо, які зараз топові історії, що зараз топово відбувається в світі, і, як і очікувалося, він скаже, що my knowledge is limited. А ось чат Bard, якщо ми задамо йому такий же самий запит, ось what are the top stories today in the world, і він зможе вам, в принципі, на базі цієї інформації, яку він позбирав з інтернету, він може вам видасти, що зараз гарячого у світі новин. Тому, якщо вам потрібен доступ до останніх подій, до сучасної інформації, то ось Bard вам в цьому класно допоможе. До того ж він абсолютно безкоштовний. Так, далі йдемо до такої речі, як креативність, тому що якщо вам потрібно згенерувати якийсь, ну, такий загальний, більш креативний текст, то я тестував і Bard, і ChatGPT, і можу зробити висновок, що ChatGPT набагато краще справляється з цим завданням. Наприклад, вам потрібно написати якусь статтю на ваш веб-блог про біткоін. І ось цей запит, ось він написав невеличку статтю, і, в принципі, по першому реченню, зараз ми подивимося, як Bard відповість нам, і ви зможете оцінити креативність чату GPT. In the world of finance and technology, few innovations have garnered as much attention and intrigue as Bitcoin. Ну, доволі таке класне Класний початок. Да? Ось те ж саме я питаю у Барда. Тут він такий більш такий інформативний. Bitcoin is a digital currency, also known as a cryptocurrency, that was created in 2009, і yada, yada, yada. Тобто, по першому реченню вже можна зрозуміти, що чат GPT більш креативно підійшов до цього завдання, ніж Bard. Але ось доволі цікаво це те, коли я його спитав таке простий запит, задав йому "How is your day going so far?", як у тебе зараз день проходить. Від креативного рішення я очікував насправді чогось більшого, ніж просто "I'm a computer program, so I don't have any feelings or experiences". А ось Bard, якщо ми задамо йому цей запит, він, мені здалося, його відповідь більш такою human-like. My day is going well so far, thank you for asking. I'm excited to be able to help people. And how's your day going so far? Тобто бачимо, що Bard, мабуть, розробники Барда, інженери з компанії Google AI намагаються все ж таки більш створити його human-like, більше асимілювати до відповіді людей. Але тут таке ж також треба сказати, є, якщо ми надамо до цього першого мого запиту більше інформації для чату GPT, і тут, мабуть, <clears throat> треба сказати про те, що є зараз, верніше, є таке розуміння, як створення ефективного запиту. Ефективний запит може складатися з додаткових компонентів, такі як роль, такі як контекст, і чим більше ви додаткових компонентів йому надасте, тим краще він згенерує для вас відповідь. Ось, наприклад, оцей "How's your day going so far" я додав додаткові компоненти. Я додав йому компонент, що я називаю роль, написав йому "Act as if you're a married man in his late 40s", це компонент роль, та я сказав йому, хто ти, використовуй цей персонаж, і додав контексту that has your mother-in-law visiting you and staying in the house for 2 weeks. І тепер завдання, тепер скажи, як у тебе день проходить, да, після такого запиту. І тут вже бачимо, він використовує всю свою креативність і надає більш таке схоже на те, що відповіла людина в такій ситуації, в схожій ситуації. Да? Oh, well, my day has been quite eventful so far. І yada, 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 і далі питає, how's the day going? Тобто бачимо, що і Chat GPT, особливо Chat GPT, і, в принципі, і Bard, вони полюбляють використовувати інформацію, яку ви їм надаєте. Чим більше ви надаєте цю інформацію, тим краще і тим цікавіше буде відповідь. А по чату GPT, по Барду у мене все. Далі я передаю слово моєму колезі Антону, який продовжить цей вебінар.
Дякую, дякую, Олександре. Дуже цікава і корисна інформація. Я вже подумаю переходити з чату GPT на Bard. Тож, шарю свій екран. Давайте ми переходимо до нашої презентації. Зараз швидесенько перескочимо до наступного слайду по нашій адженді. Тож, я зараз розповім про платну версію саме Chat GPT. Як Олександр казав, Bard він безкоштовний, а в Chat GPT є можливість платної підписки. Тож, платна підписка, взагалі підписатися дуже просто, достатньо просто в чаті GPT в нижньому лівому куті є іконочка з підпискою, у вас появиться такий попап, як в мене зараз на слайді. І що він дає? Тож, по дефолту ми використовуємо в чаті GPT 3.5 версію, а з платною підпискою ми отримуємо четверту версію чату GPT. Чим вони відрізняються? То що четверта версія, вона вже більш протестована, вона більш має якісніші відповіді, і також, як Олександр казав, в дефолтній версії ChatGPT 3.5 в нас актуальна дата по 21 рік, а в ChatGPT 4 актуальна дата по січень 2022 року. А також наступний пункт це він дуже відчутний, набагато швидша відповідь від чата GPT. Тож я користуюся платною версією, і от коли я переходив саме на платну версію, це було дуже відчутно, відповіді були набагато швидше. І останній з пунктів – це можливість інтегрувати інші плагіни до чату GPT. Тож по платній версії це все. Переходимо до нашого наступного пункту, це практичне використання чату GPT. Тож це практичні кейси. Практичні кейси були взяті саме з нашого юніту, тож це має бути дуже, дуже, дуже цікаво. А спочатку я розповім про створення оригінального контенту, а далі Олександр розповість саме кейси наших колег, це резюмування тексту, персональний тренер, створення персонажу, свого персонажу, поради від самого чату GPT, таке цікаве, як на досугі, що подивитися, які книжку почитати, який фільм подивитися, і ігри. Тож, по створенню оригінального контенту я розповім саме на прикладі нашого стафінгу. Тож, зараз переходимо До стафінгу. Тож, хто вже створював якісь нові позиції, він може знає, що завжди перша річ, що бросається для нових кандидатів, це саме опис позиції. І Chat GPT вже інтегроване до нашого стафінгу, він допомагає з цим. Тож я вже тут ввів дані, це перші чекпоінти, що ми вводимо до опису позиції. Тож із них і створюється промпт. Я тут вже ввів назву проекту, код проекту, ввів title, да, кого ми саме шукаємо, також stream. А чому ми шукаємо кандидата? Ми тут обираємо level, і ось тут, що важливо для промпту, ми вибираємо скіли. Да? А саме в цьому прикладі я шукаю бекенд-розробника Node.js. Я вказав йому його скіли — це досвід роботи з AWS, також SQL, REST API, мікросервісна архітектура, ну і такі навички, як вміння працювати з лямбдами і з докером. Також обрав level англійської, і ось тут ми доходимо до опису. І тут завжди, завжди витрачалось дуже багато часу для створювання саме опису позиції, але зараз є лише за однією кнопкою Generate Description via AI, а ми зможемо швидко отримувати якісний опис до позиції. Також ви бачите справа, що ви можете модифікувати промпт. Якщо ви його натиснете, ви можете додати якусь додаткову інформацію. І ось що ми бачимо, що нам видав Chat GPT. Вона дуже структурована, вона описує все, що ми вказали зверху, додає трохи контексту і розподіляє по якби абзацам всю ту інформацію, яка була вище по позиції. Якщо вам, наприклад, не дуже сподобалася ця відповідь, ви її можете, по-перше, модифікувати, також ви можете її видалити і ще раз натиснути, і відповідь вона зміниться не повністю, але додасться там, можливо, більше контексту, чи, можливо, навпаки, щось прибереться. Тож, в мене все. Передаю слово Олександру.
Так, супер. Дякую, Антон. Так, включаю знову екран свій. Я вже підготував деякі матеріали. Тож продовжуємо тему практичного використання чату GPT А наступна річ, для якої ви можете використовувати Chat GPT, ви, можливо, вже навіть користуєтеся, багато хто з вас користується цим, це можливість резюмувати великі тексти. Наприклад, у мене ось я зараз відкрив Scrum Guide, який там на скільки, на 14 сторінок, може, трошечки менше, і мені дуже швидко потрібно, я, наприклад, не знаю нічого про Scrum Guide, мені потрібно розуміти, що це таке. І ось я ввожу запит "Can you summarize this text?", ввожу цей текст, він його аналізує і коротко пояснює, що там написано в цьому Scrum Guide. Також цю можливість можна використовувати для будь-яких великих документів, наприклад, якщо у вас договора, якісь великі контракти, техзавдання, якісь мануали і т.д. і т.п. Така доволі поширена функція, ось тому для тих, хто не знав, ось, будь ласка, можете використовувати. Далі перейдемо до, зразу, мабуть, перейду до порад, чи що, знову ж таки, можливо, хтось з вас вже користується цією можливістю, це отримувати поради від чату GPT. Дуже крута річ, особливо якщо у вас виникає непроста, делікатна інколи ситуація, навіть не знаєте, як з людиною <laughs> проговорити цю ситуацію, отримати консультацію. Ось можна спробувати вирішити проблему свою через Chat GPT. Як приклад, я ось створив доволі, я думаю, частий запит. Я почав як project manager в великій IT компанії, працюю тільки місяць, але вже хочу більше зарплати. Тож, що мені робити, як мені попросити цю кращу зарплату? І ось він видає кучу, так все, в принципі, порада його структурована, да, gather evidence of contribution, research industry standards, schedule a meeting, prepare persuasive pitch, be open and receptive, have specific figure in mind і т.д. і т.п. Тобто доволі професійно, доволі класно підготував цю інформацію і ось видав, як мені тепер я вже розумію стратегію і що мені треба підготувати до цієї розмови. І далі, продовжуючи тему поради, це порада книжок або кінофільмів. Дуже часто ви, мабуть, знаходили себе в ситуації, коли щось хочеться подивитися, не знаєте, що подивитися. Якщо у вас є якісь улюблені книжки або якісь кінофільми, ви можете використати Chat GPT для того, щоб він порекомендував щось схоже. Ось, наприклад, я написав: я полюбляю, мені подобається дуже фільм "Аватар", порекомендуй схожі кінофільми. І ось він мені видав 9 різних фільмів, які схожі на кінофільм "Аватар". Тому ж це можна використовувати і для книжок.
Переходимо до такої цікавої речі, як я назвав її Personal Trainer, і в нашому юніті є деякі люди, які дійсно користувалися цією можливістю створити собі план тренувань. Я ввів насправді дуже простий запит. Наприклад, хочу там схуднути на 5 кг, набрати м'язової маси на кілограм, і ось підготуй мені детальний план тренувань. І ось він видає і який вид тренувань потрібен, як часто його, є там, скільки підходів, скільки разів його потрібно, да, робити, які вправи, рекомендації по стравам. Да. І ось доволі такий великий об'єм інформації. Це дуже класно для тих, хто або вже тренується, або ж хоче тренуватися, але не знає, не вміє, не знає, як скласти для себе план тренувань. Ось Chat GPT може в цьому допомогти. І тут, до речі, трошечки скажу, що ви можете адаптувати цей план тренувань під себе. Я вже казав про те, що є додаткові компоненти, як я їх називаю, для того, щоб розширити свій запит. Наприклад, ви можете використати компонент обмеження і сказати, що у мене немає можливості ходити в тренажерну залу, я можу займатися тільки вдома. Да, і він вам, відповідно, вже сформує тренування, використає, запропонує ті вправи, які можна робити вдома. Продовжуючи тему здорового способу життя, можна також запросити у нього, щоб він сформував вам меню на цілий тиждень, здоровий раціон. Ось "Please make me a low carb sugar free weekly plan". І ось він надає список страв, які ви можете приготувати в понеділок на сніданок, ланчі, на вечерю, на Tuesday, Wednesday, і бачите, на весь тиждень сформував мені меню. Можемо з цим навіть піти далі і сказати: "Окей, це круто, а дай мені список інгредієнтів, список продуктів, які мені не необхідні, щоб приготувати це все". Ось цей запит, і він складає вам список продуктів, які потрібно просто тепер з цим продуктом можна йти вже в магазин і купувати. Ось. Або можна з іншої сторони підійти і сказати: "У мене в холодильнику тільки томати, картопля, курка і яйця. Запропонуй мені якусь страву, дай мені якийсь рецепт щось приготувати". І він ось видав пару рецептів для приготування. Ось. Так, далі йдемо на наступний кейс. Це я вже знову ж таки казав трошки про це, але зараз розширю цей момент. Це використання персонажів або використання ролей.
Ось такий дуже простий запит на "створи мені привітальну листівку для мого team member", який хто він у мене розробник на проєкті, щось напиши мені. Ось він запропонував дуже такий загальний текст, дуже простий, простенький. Але якщо додати компонент роль і сказати act as, да, то зараз от я задля фану ось сказав: "Напиши цей текст, як Snoop Dogg написав би". І бачите, зразу ж стилістика міняється, використовуються певні сленгові слова тут, да, "Yo, yo, yo, what up, homie? I heard it's your birthday, I couldn't let this day slide without dropping you some birthday love." І як ви бачите, дуже він полюбляє насправді Chat GPT використовувати ролі. Bard, до речі, не так гарно справляється з цим завданням. І ви можете абсолютно любі ролі тестувати. Якось я спробував, я написав лист клієнту, а потім цей лист закинув в чат GPT і сказав: "А ну напиши мені тепер цей лист, як Дональд Трамп написав би". І дуже було прикольно, тому що я чув, як Дональд Трамп відповідає на питання, як дає інтерв'ю. І ось в цій стилістиці він дійсно написав цей текст. Було дуже прикольно, тому використовуйте цю можливість. Але крім того, що ви можете використовувати вже існуючі персонажі, ви можете створити свій власний персонаж. Ви можете, наприклад, створити новий чат, закинути туди пару прикладів ваших емейлів, які ви писали клієнту, і сказати: Ось, будь ласка, подивись ці емейли, ось це я так відповідаю. Тепер кожен раз, коли я тобі буду писати якийсь запит, відповідай мені в такому ж стилі, в такому ж форматі". І тепер, коли вам клієнти пишуть і вам потрібно щось відписати, ви можете ці імейли закидувати в чат GPT і питати його: "Напиши мені імейл, якби я написав", і він буде вам генерувати імейли. <clears throat> До речі, тут ще є, у нас трошечки часу є. В чату GPT це недавно відносно я помітив, є така річ, як Custom Instructions. Ось. І саме тут ви можете ось створити свій персонаж. Тут ви бачите "What would you like Chat GPT to know about you to provide better responses?" І тут ви можете і про себе написати, чим ви займаєтеся, і ну тут приклади текстів вже "How would you like Chat GPT to respond?" Тут ви можете вставити приклади попередніх ваших емейлів, щоб він зрозумів, як потрібно відповідати на ці запити. І таким чином ви можете створити свого персонажа і використовувати його. Так, у нас залишається 2 хвилинки. Я, мабуть, на цьому тоді буду зупинятися.
Там, в принципі, основне все те, що ми хотіли, розказав, ми завершили, тому переключаюся на презентацію, мабуть. Хто там шарив у нас? Сергій чи Антон?
Так. Отже, друзі, надіюсь, що інформація нашого вебінару була вам цікава і корисна. Я хочу від імені Core Team PM Community Хмельницький подякувати нашим презентерам. Олександре, Антоне, дякую дуже за вашу роботу, за ваш час, за ваш effort і dedication, так би мовити. Друзі, усіх закликаю приєднатися до нашої ком'юніті. Ви побачите лінку на ком'юніті в чаті. Я вислав для усіх. Будь ласка, пройдіть, доєднайтеся. Ми будемо дуже раді і надіюсь, що наша робота так само стане в нагоді і для вас.